Всім привіт, кошнята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І сьогодні я нове обі для двох буду грати і не сама.
Віки вистачило нервів. Представляєте?
Так, ну і я, як я зрозуміла, я тебе маю кудись кидати.
<laughs> Ну, дивись, я
Добре, все. Давайте я скручу звук.
Я стою, ти не маєш що викинути.
Ага. Уй. А як?
У тебе кнопка має бути.
А як? Або все. Оп.
Ну, не куди ж.
А ну, ок, треба сильніше пульнути.
Так, ти маєш, ну там мене там відрегулювати.
А як відрегулювати?
У тебе є все.
Може, мені так треба розбігтися і оп! Я сама впала.
Почекай, давай, почекай, почекай, чекай, давай ти мені кинеш, і я буду тебе.
Добре. Все, я тобі кинула.
Все, ходи.
Пішли. А як стати?
У тебе там є кнопка в м'ячик.
Так, зараз треба.
Ну не тут, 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 тут.
А, то я не можу рухатись, коли я м'ячик.
Так.
А,
Чекай.
все. О, <laughs> я впала.
Чекай, я тебе замало кинула. Ти стань на край, я тебе так не. Бо я по-іншому ніяк не кину.
Я тільки що.
Ти мене присвистіла.
О, через мене моя подруга зайшла.
Тут не можна трьом грати.
Ех. Пишу я їй.
Тут тако. О,
Напишу, я відео знімаю.
Тепер посвисти, посвисти.
На що?
Та ти мене призвеш. Посвисти.
Я посвистіла.
Все, вставай м'ячиком такий.
Ок, все, стою.
Ну ти ж зрозуміла суть гри, так?
Угу. Може, зараз попробую.
Ось сюди, от сюди.
Ок. О,
Так, добре.
все, давай. І. Давай.
Давай вставай людину, ти зараз перелетиш. Свисти!
Свищу.
Свисти! Дякую.
Все. Кручу.
Свисти. Ну, не свисти, а Та куди?
А, сюди?
Сюди.
Добре. А ми можемо просто стрибнути як людина?
Чекай. А,
А.
серйозно?
Всі. Серйозно?
Та давай.
Все, я піднімаюся тут.
Коротше, давай краще як м'ячик.
Добре.
Вставай.
Все, я м'ячик.
Угу. Думаю, чуть-чуть сильніше треба.
Жартуєш? Я тільки що тут була.
Ну, я не знаю.
Хоч я тобі зараз посвищу.
Не треба.
<laughs> Все, давай, давай. Все, я м'ячик знову.
Тако, диви. О.
Може, дуже сильно, щоб я взагалі перелетіла.
Для чого тобі це?
Не знаю. <laughs> Що я посвистіла. Добре, що я можу свистіти. Все, я стаю м'ячиком знову. Все, давай.
Хочеш, я тебе перекину?
Давай. <laughs> Туди прям.
Я ж сказала, перекину.
Одного. А як це перекину? Коротше, майже.
А може, поміняємось?
А то можна?
Ну дивись, я розчіпляю нас, і я тобі кидаю.
Ок. Попробуй.
То на що ти мені кидаєш?
Що, кинула, кинула. Все, давай, стань м'ячиком, а я попробую. О!
<laughs>
Що?
Я щось.
Що ти? Так. Пробую. <laughs> Це було легше. Все, давай посвисти. Не посвисти. Я перепутала. А чого ти синя і я синя? У мене тут синій квадрат на мені і на тобі.
Дивно.
Давай, стань м'ячиком. Я ось тут ось тако.
Ой, я думала, я м'ячик.
Ой. Я нічого.
Та.
<laughs> Нічого не зробила.
Я тут буду сидіти.
Можеш там посвистіти на горі?
Ні, мені не.
<laughs> Я ж думала, що ти не хочеш. Все, давай. Давай, я в тебе буду бити. Ось таку. Оп. Блін, треба було там, де зелене.
У мене є одна ідея.
Яка?
Тебе присвистю.
Наша.
Почекай, не відволікай. А поки що щось скажи підпис.
Наша. Ну, коротше. Підпишіться на Sima Games. Будь ласка. Ну і на Челі Games. Ну і на всіх, коротше.
А тобі
Я випадково. Дивись, не просвисти там.
<laughs> Еву. Я буду зараз тако підганяти тебе. Я знаєш якось ту проказку про козу дерезу, там лозою підганяла. Я тебе буду оцією штукою підганяти. Та ти. <laughs> Не мішай мені, будь ласка. Ти жартуєш? Будь ласка. Можеш не свистіти. Все, стань м'ячиком. Все, все. Раз, два, три. Так, так.
Ти мене хоча б бачиш.
<laughs> Так. Буду краще від лиця, напевно. Ти що там свистіла? Оп. <laughs> Ой. Ой-ой. Ой. Все, буду тако підганяти. Де? Все, підганяю ось тако, типу, палкою оцею. А чого мовчиш? Алло. А, що? <laughs> Що? Ти де?
Найди мене.
Я тебе бачу. Привіт. Тільки можеш, будь ласка, стати людиною і стати сюди, бо я не можу тебе. Ну, сюди стати, бо тут збоку. Так, все.
Я покотилась.
Ну, блін. Я не. Ти жартуєш?
Так.
Бачу, що жартуєш.
Забирайся сама.
Так, все. Давай. Та ти жартуєш? Чому, коли ти падаєш, я маю падати теж?
Так. Бо ми ЛП.
<laughs> Не ЛП, а не П. Все, давай.
Дуже дякую, що я тебе сюди присвистіла.
Все, дякую.
Все, дякую.
Так, все, буду зараз. Блін, кнопка лагає.
Давай.
Кнопка лагає, що давай?
<laughs> Знаєш, що мені давати?
Кнопчик. А, точно, я ж забула, що це. Блін. Не свисти, не свисти. Що я буду палкою цією бити ось таком. Б'ю палкою.
Кого? Мене?
Так. Все, в мене є ідея.
<clears throat> Так, ідея ця. Ось тако треба стати. І.
Ні. Не смій.
Ой. <laughs> Може, поміняємось?
Ні.
Чого?
Мені не вистачає енергії.
Тоді ми що, не пройдемо?
Так.
Як не пройдемо? А як?
Так, не пройдемо.
А все. А я вроді би від'єднала нас. Ну все.
А я прийняла твою питання?
Будь ласка, прийми.
Ну, прийняла і що? Тебе вдарити? Тебе вдарити?
Так. <laughs> Тільки можна адекватно.
Не можу.
Ну, будь ласка, ми так ніколи не пройдемо.
Та я не вмію.
Я теж не вмію.
Ну так радій. Дякую, що присвистіли.
<laughs> А це за те, що ти мене прис.
Та я все рівно була знизу, Оля.
Так?
Так.
<laughs> Все. Тепер можна нормально.
Не можу.
Чого? Та не вниз. Не вниз. Будь ласочка. Я тебе просвищувати не буду. Хіба що тут на краєчку. Давай. Я вірю в тебе.
<laughs> А я в тебе не дуже. Що зробила?
<laughs>
Добре, я буду тут стояти.
Тоді я сама пройду це обі.
Як?
Ось так. Ну, давай ми нормально пройдемо.
Ну попробуй тоді щось пожити.
А як? Ну ти мене пуляєш зовсім вниз, вниз. А то треба вверх.
Зовсім не.
Все, давай, <laughs> я готова. Я вірю в тебе, Віка. Я вірю в тебе.
Я в тебе ні, Зоя.
Чого? Я думала, ми подруги.
Бо ти падаєш. Бо ти падаєш.
Думала, ми подруги.
Ми подруги, коли ти не падаєш.
<laughs> Все.
Я його.
<laughs> Все, давай, все, я від'єднюю. Я стану і зараз попробую тебе закинути.
Я не бачу тебе. Куди ти ділась?
Я не знаю. Я тільки що хотіла спуститись за тобою, а ти. Все, а ти мені маєш кинути. А ти кидаєш?
Кинула.
Ой, а я не прийняла вроді.
Кинула. Кинула, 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 кинула.
Все, все. Хе-хе-хе-хе. А можеш трохи ближче там стати?
Пань.
Сюди?
Пань.
<laughs> Все. Давай. Я тепер попробую. Треба якось нормально встати і.
Ще б трошечки.
<laughs> Ой.
Ще б чуть-чуть.
Так, серйозно?
Так.
А, треба, значить, ближче стати і до червоного, мені здається. Все, давай. Раз, два, три.
Будь ласка. Ти мене на. Тихо, тихо, тихо.
Уй!
Чекай, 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 чекай.
Ура!
Почекай, стань. Ні, не присвячить. А як я маю? Ти мене маєш так викинути прям туди наверх.
Добре, сідай.
Всієї сили. Та ні, отута.
Звідси?
Та бо я тоді не я в стінку влечу. Давай. Молодець.
Треба просто до червоного. Все. Оп.
Кидай ти мене.
Тепер сюди кидати.
Так, давай. Всієї сили.
Всієї?
Ну, не всієї, може, десь на серединку. Ну давай, коротше, гуляй. Молодець!
<laughs> Треба просто затримати там.
Хоча б щось у нас виходить.
А я, а я.
Ой, я про тебе забула.
<laughs> А хто тебе кидати буде?
<laughs> Я.
Долетіла?
Так.
<laughs> Ура! За пів відео в нас щось получилося.
Реально забив?
Так.
Чекай, куди мені?
А я не знаю.
Куди мені?
А куди тебе треба?
Ой.
Ми що, пройшли?
Ми продули.
Як пройду?
Якось.
Ну, блін.
Давай все заново. Хоча б щось вміємо.
Угу.
Та давай!
Я приготовлюсь.
Ой!
А.
Приготувались?
Угу. Так, і
Угу. Так, все, все нормально.
ми зараз дуже швидко пройдемо.
До того місця.
А, я зрозуміла, коли ти падаєш, то ми.
Блін!
Все, в мене все чорно-біле.
Куди ти тикнула?
А я сама, я не знаю. Жартую, я знаю. Хай буде чорно-біле. Жартую. Нехай.
Нехай.
Кхем, я ж приготовлюся, ти.
Та чекай, я хочу нормально стати.
Все.
Долетіла?
Прямо в стінку мене стукнуло.
Ой. Все, оцей рівень, який ми не могли пройти.
Мені його страшно тепер.
<laughs> Можеш мене, будь ласка.
Присвистіти?
Так. Дякую.
Угу.
А ти де? А ось.
Де я?
Спершу я з першого разу закину.
Давай. Та поляна!
Ось. З першого разу. Ну, якби я не впала. Все, все, все. Приготовлююсь. І.
Все, живий.
Давай. <laughs>
Почекай.
А куди ти? Я чуть не впала.
В далекі краї я.
Все, супер.
Шанс!
Який супер шанс? Я тобі не Леді Баг.
Я думаю, то леді Зоя.
Яка я леді Зоя? А ти тоді хто? Супер Віка?
Ні, я тапок.
Який ти тапок?
По формі нагадую. Ай, боляче.
Що? Як?
Ти мене викинула.
Ой.
Я не долетіла, Зоя.
Ой. Ти відразу стала людиною?
Ні, я просто не долетіла.
А. Я перегуштовуюсь,
Для чого зараз?
щоб було ти готовою.
Як? Я не можу.
Як?
Я не можу до тебе залізти. Хочеш, я тебе присвистю?
Давай. Я не хочу. Та Віка.
Пізо! Як? Як?
Ну, во, все, ми же тут.
А, точно.
<laughs> Так, все. Раз. Два. Три. Долетіла?
Так.
Все, давай. Куди ти там йдеш?
Я не знаю.
Можеш мене просвистіти? Дякую.
Зоя, я тебе туди закину.
Дякую.
Я не знаю, сідай на крісло.
Як на крісло?
Я не знаю, я.
Ну, давай будемо закінчати це відео.
Давай!
<laughs> Ну, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мене, на Сіму Геймс. Коротше, ну, можете написати в коментах, на кого підписатись. І добрі мої підписники підпишуться на тих, хто напишуть. І я підпишусь. <laughs> Так, ну, всім па-па!
Па-па.